Вітаю, бажаю всім міцного здоров'я. Всім да не всім мешканцям болотної країни і банаріум здоров'я я не бажаю. Маю дві новини. Але ж які новини? Одна іншої просто краще. Просто супер. Вообще. Почну з першої. Білоруські, підкреслюю, білоруські хакери знищили повністю інфраструктуру IT Аерофлоту єбанарського. Розумієте, що це? Це просто колапс. І хто? Білоруські хакери єбанарську IT-інфраструктуру. Розумієте? Це просто неймовірно. Супер. Бонус плюс. І друга новина. Трамп. Але про це я розкажу в наступному відео. Гарного дня. Бережіть себе.